Як на смартфоні Xiaomi відключити рекламу та економити батарейку? Заходимо в налаштування, паролі та безпека. Верхню. Заходимо в паролі безпеки, далі самий низ, надання та відкликання дозволів. Заходимо сюди та відкликаємо дозволи Mi Video, щоб не відправляти персональні дані китайцям і щоб Mi Video не прислало нам ніякої реклами. Чекаємо. Внизу з'явиться таке синеньке іконце. Ось воно з'явилось. Клацаємо "Відкликати", йде відкликання, авторизація. Далі застосунок MSA. Також відключаємо, відкликаємо дозвіл на надання звітів та пересилання нам реклами. Чекаємо, відкликали. І третій застосунок звіт. Виключаємо надання звітів. З'явилось таке віконце, чекаємо, коли з'явиться синенька кнопочка внизу. З'явилось, кляцаємо "Відкликати". Все, відключили наші дозволи, відключили, нам не буде тепер приходити реклама і не будемо звітувати перед китайцями нашими персональними даними. Акумулятор буде працювати довше. Дякую, що дивились.